Вітаю, друзі! В цьому ролику я вам хочу показати, як розблокувати свій Приват24, якщо ви неправильно ввели пароль і вас заблокувало ваш Приват24, і ви не можете до нього увійти. Не треба переживати, пароль восстанавливається досить легко, і я вам в цьому ролику покажу. Значить, для цього, коли ви відкрили, ви неправильно ввели пароль, то бачите, внизу стоїть "Забули пароль" питання. Натискаємо "Забули пароль". Натиснули, і нас зразу починає нам дзвонити дзвінок від банку. Запам'ятайте цей номер, ось він такий. Тобто це нормальний номер Приватбанку. Зателефонували, ми на нього відповідаємо.
Клієнте, ви щойно створили заявку на зміну пароля для входу в Приват24. Щоб підтвердити, натисніть 1.
І прослухаєте автовідповідача. Там натискаєте 1.
Повідомлення ще. Дякуємо за
І все, заявку на зміну пароля здійснено.
прийнято. Дякуємо за співпрацю.
Все, завершили. І далі нам предложить ввести пін-код карти. Тобто будь-якої, яка у вас карта є, вводите пін-код. Ввели пін-код, і тепер треба придумати новий пароль. Придумайте новий пароль. І натискаєте "Продовжити". Все, ви зайшли в ваш Приват24, він розблокувався. І все, наступного разу цей пароль, що ви придумали, ви можете спокійно заходити в свій Приват24. Ось так все просто, друзі. Пробуйте, у вас все вийде. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.